Доброї ночі. Думав виставити вже завтра відео, але крім Фейсбука мені вже і живий журнал заблокували. Ну, хоч коротенько виставлю, щоб зрозуміли, що відбувається. Відбувається прискорення всього відбувається. Що ж вам почати? Чому я назвав це відео, точніше назву ще, Референдум дві тисячі шістнадцять в Україні. Початок ланцюгової реакції, референдум по всьому світу. Це дивний референдум такий. А референдум буде, люди будуть вибирати, яке вони життя хочуть. Приблизно так. Ця ідея виникла давно. Я розповідав про свою бабусю, про свого діда і опонента. Вони порозумілися, вони поєднали знання тієї гілки жерців і другої гілки жерців. Фактично, проаналізувавши всі можливі варіанти, ми тоді ще прийшли, ще до війни було, до висновку, десь там на початку тридцятих чи в кінці двадцятих, точно не знаю, що треба буде використати матрицю, щоб матриця провела всі ці зміни. Але для цього треба спочатку було запрограмувати її. Ну, це пішло багато років, десятиліть точніше. І потім фактично використати ті технології, які були відомі як одним жерцям, так і іншим, і запустити масово, ну, так я його назвав, референдум. Свого часу пращур мого діда трьомастами беззбройних гебреїв міг здолати кількатисячне військо своїх ворогів. Фактично по цій же технології не один раз її використовували, і зараз буде відбуватися. Ну, вважайте, що це моя гіпотеза. Будете саме дивитися, що відбувається.
Слухати своє серце, смак буде приходити. І будете саме дивитися, вам будуть приходити ідеї, де будуть приходити не одній людині. Ці ідеї будуть поєднуватися, будуть виникати наміри, наміри колективів будуть виникати, будуть з'єднуватися. І рано чи пізно початок буде в Україні цього референдуму. Фактично люди будуть вирішувати, подобається їм таке життя, яке їм подобається. І я недаром перед тим казав, що фактично сценарій Індія, те, що Ганді зробив, те, що в Ісландії, але тут на якісно, ну, іншому рівні все відбудеться. Тому що все тут підготувалося, ну, більше п'яти тисяч років. Так що тут все буде набагато цікавіше. Тим більше, що така зброя з'явилася, як інтернет. Тут же не обов'язково навіть погоджувалися. Ну, наприклад, ну, як сценарій, я б так, моя версія. Це почнеться з України. Але включаться українці всього світу, не розпорошені по світу. Не так важливо, хай якийсь українець живе в Америці. Йому подобається, в нього гарна робота, і він <clears throat> хоче, щоб продали землю в Україні, щоб там були олігархи, як в Америці. Ну, це він хоче на рівні свідомості. Але я душа, коли він цим зацікавиться, вона <clears throat> знає ж, як повинно бути, вона сценарій знає. І фактично вона включається. Якщо навіть якщо людина проголосує проти чогось, за що проголосують більшість людей, все рівно ця людина включиться в процес. Її душа включиться і душа буде за. От зрозуміло, що на рівні матриці свідомості почнуть відбуватися зміни. Так що те, що блокується Facebook, зараз живий журнал, ви ж інформативно програєте. Розумієте, ви просто прискорите свій кінець. Тому що запуститься, прискориться сценарій Мойсея, і багато олігархів можуть не встигнути навіть збагнути, чому вони в царство Єгови полетіли. Так що подумайте, я ж погано не хочу. Ну, деталі. Ну, деталі, якщо не обріжуть, буду розказувати вам інших. Бо, чесно кажучи, вже друга година ночі. Завтра ще не на який день буде. Я просто коротенько, думаю, виставлю, якщо Заблокують скрізь, може хто встигне послухати, собі скачати. Ну, далі слухайте ес вер і дивіться, тому що навіть якщо зовсім інтернет відключать, воно ж нічого не змінює. Ходить стан, підключається до матриці. Все, фактично програмує те, що потрібно. В матриці чує душу. Так що. Я там деякі слайд-шоу виставляю, там є ключі, там камінців багато родових. Ці камінці розпорошені по світу, вони знаходяться різних людей. Фактично, згадавши цей камінець, вони можуть згадати свою роль, для чого вони взагалі народилися. Ну, мабуть, таке коротеньке <clears throat> моє відео. Ну, завтра, якщо не повідключають, я продовжу. Доброї вам ночі, переварюйте.